Записуємо двадцять друге березня, класна робота. І сьогодні у нас тема перпендикулярність площин. Записуємо тему урока перпендикулярність площин. Так, ми скоро закінчуємо взагалі теми перпендикулярності і будемо починати вже таку саму легку тему, мені так здається, Декартова, Декартові координати в просторі. Так. <clears throat> Так, ну записуємо означення, що називають перпендикулярними площинами. Дві площини, що перетинаються, називають перпендикулярними, якщо кут між ними дорівнює дев'яносто градусів. Ну, ви бачите на прикладі ось такої кімнати, що тут між собою, наприклад, стіни перпендикулярні, стіни та підлога, стіни та стеля між собою перпендикулярні. Це у нас площини між собою перпендикулярні. І коротко можна записати, що якщо альфа перпендикулярна бета, то вони перетинаються, по-перше, по прямій С, ось вона пряма С, площина альфа перпендикулярна площині бета, вони перетинаються по прямій С. І якщо у нас пряма А, ось вона, це перетин площини гамма, і гамма перетинає також і площину бета. І тут утворився такий лінійний кут між прямою А і Б. Площина гамма перетинає площину альфа по прямій А, і площина гамма перетинає площину бета по прямій Б. Так ось кут між прямими А і Б, він буде дев'яносто градусів. І це у нас виходить лінійний кут е, двогранного цього кута. Тобто кут між прямими А і Б дорівнює дев'яносто градусів. І це буде, це є лінійним кутом двогранного кута. Це якщо ми проведемо третю площину гамма, яка буде перпендикулярна до лінії перетину, до прямої перетину цих двох площин альфа і бета. Ну і далі ознаки перпендикулярності площин.
Ознака та властивість. Ознака. Ось ви бачите, якщо у нас Б, пряма Б перпендикулярна площині альфа, і пряма Б належить площині бета, то можна вже зробити висновок, що площина бета перпендикулярна площині альфа. Ну, ознака така, ну, не дуже важка. Ще раз, якщо ви точно знаєте, от, розглядаєте дві площини, вам потрібно довести, що вони перпендикулярні. Якщо ви знайшли пряму в площині бета, яка перпендикулярна площині альфа, і ви знаєте, що вона перпендикулярна, то і площина, якій належить пряма бета, буде перпендикулярна до площини альфа. Запишіть собі цю ознаку, ну, коротесенько, і зробіть малюнок. Якщо вам важко робити малюнки, от я вам покажу, накреслити такий ось паралелограм і е, установлюєте ось таку от ще площину. Тут буде паралельно цій стороні паралелограма, тут так само креслити паралелограм, і тут далі можна продовжити, ось так от продовжити. І ось у вас виходять дві перпендикулярні площини. Це я от руки вам креслю ще і на графічному планшеті, де не дуже зручно. І в, це у нас площина бета, в ній проводимо пряму Б, яка буде перпендикулярна площині альфа. Пряма Б перпендикулярна площині альфа, пряма Б належить площині бета, то звідси у нас випливає, що альфа перпендикулярна бета. Така не дуже важка е, ознака перпендикулярності двох площин. І властивість. Властивість – це коли ми знаємо, що площини перпендикулярні. Тобто є площина е, альфа, є площина бета, яка їй буде перпендикулярна. І в площині бета є пряма Б. Пряма Б належить площині бета. То, так як ми знаємо, що площини альфа і бета перпендикулярні, пряма Б належить площині бета, і перетинає площину альфа, то ми можемо зробити висновок, що пряма Б буде перпендикулярна до лінії перетину цих двох перпендикулярних площин. Ще раз, пряма Б, яка належить площині бета, вона, площина бета перпендикулярна до площини цієї альфа, і вона буде перпендикулярна, ця пряма, і до лінії перетину, до прямої перетину цих двох перпендикулярних площин. Це у нас властивість. Коротко її можна записати. Пряма Б належить площині бета, альфа перпендикулярна бета, альфа перетинає площину бета по прямій А. Тоді ми можемо зробити висновок, що Б, пряма Б буде перпендикулярна прямій А. Так, скажіть, питання тут є по властивостям та ознакам? Я вам нагадую, що властивість – це коли ми знаємо, що площини перпендикулярні, а ознака, коли ми доводимо, що е, площини е, перпендикулярні.
Немає.
Ми не знаємо, що вони перпендикулярні, ми за деякими е, умовами можемо довести, що е, площини перпендикулярні. Це і буде ознака. Так, ну добре. Е, давайте тоді м, задачі. У нас площини альфа і бета взаємно перпендикулярні та перетинаються по прямій М. І далі ем, треба нам м, з'ясувати, чи можна стверджувати, е, що будь-яка пряма, яка лежить у площині альфа, і далі у нас е, декілька питань. Ну, е, щоб вам було е, зручніше, ви собі е, зробіть малюночок двох перпендикулярних е, площин, які перетинаються по прямій М. Зробимо малюнок. Ось у нас буде площина, нехай буде альфа, і їй перпендикулярна буде площина бета. Ось я за допомогою лінійки. Так, і тут ем, за допомогою лінійки вже не можу, тут у нас не видно її, а тут вже її добре видно. Ну, і тут е, у нас не видно альфа, е, це площина бета і це пряма М, по якій вони перетинаються. Ви також собі в зошит зробіть малюнки це.
Ще раз, площини альфа і бета взаємно перпендикулярні та перетинаються по прямій М. Чи м- можна стверджувати, що будь-яка пряма, яка лежить у площині альфа, буде паралельна прямій М? Ну, я не чую е, відповідей ваших.
Ні. Ні.
Ні, звичайно, ні.
Ні.
Звичайно, ні. Е, у нас е, в площині альфа може, наприклад, пряма е, ось так от проходити, і вона ну, зовсім не, пе- не паралельна прямій М. Тобто ми не можемо стверджувати, що будь-яка пряма, яка лежить у площині альфа, вона буде паралельна прямій М. Ні, такого не можна стверджувати. Добре. Е, Чи можна стверджувати, що будь-яка пряма перетинає пряму М, яка лежить у площині альфа?
Ні.
Ні.
Ні. А як може вона е, бути, якщо вона лежить у площині альфа?
Паралельно.
Звичайно, може бути паралельною, правильно. Тобто ми про будь-яку пряму. Якщо б е, питання стояло по-іншому, чи можна стверджувати, що знайдеться пряма, яка буде паралельна прямій М? Так, можна це стверджувати, що знайдеться пряма, звичайно. А що будь-яка пряма? Ні, не можна таке стверджувати. І так само і у другому питанні. Будь-яка пряма не може перетинати пряму М. Знайдеться пряма, яка буде перетинати пряму М, але вона не будь-яка. Так, добре. Чи можна стверджувати, що будь-яка пряма, яка лежить у площині альфа, перпендикулярна до прямої М?
Ні.
Звичайно, ні. У нас може бути і е, паралельна, і перетинати під будь-яким кутом, може бути перпендикулярна. Ми не можемо стверджувати, що будь-яка пряма, яка знаходиться в площині альфа, перпендикулярна М. Такого стверджувати не можемо. Добре. Чи можна стверджувати, що будь-яка пряма, яка лежить у площині альфа, паралельна площині бета?
Ні.
Ні, не можемо. А які е, і тут можуть з- бути прямі у площині альфа по відношенню до площини бета?
Мимобіжний.
Ми, ні, не буває площина і пряма мимобіжними. Ми ж з вами вивчали, ось у нас площина, наприклад, бета, а тут десь знаходиться е, пряма, е, яка буде належати площині альфа. Так хіба м, це прямі бувають мимобіжними, а площина і альфа можуть бути паралельними або перетинатися. Все, у них е, ну, така, е, дв- дві взаємодії між ними.
Або пряма паралельна, або вона її перетинає. Ну, а перпендикулярна – це так само, що і перетинає, тобто в них одна точка, одна спільна точка. Так, тобто ми не можемо стверджувати, що будь-яка пряма, яка лежить у площині альфа, паралельна площині бета. Ми можемо стверджувати, що будь-яка пряма, яка лежить у площині альфа, перетинає площину бета?
Ні.
Ні, не можемо. Ми взагалі не можемо про будь-яку пряму нічого сказати. Так, ну і останнє, перпендикулярна до площини бета. Будь-яка пряма, що лежить у альфа, перпендикулярна до площини бета.
Також ні.
Також ні. Тут не одне твердження не виконується, не одне, тому що тут стоїть е, слово «будь-яка пряма». Не будь-яка пряма, яка лежить у площині альфа, і тут жодне твердження не виконується. Так, добре. Так, ну і переходимо е, до задачі. Площини альфа і бета перпендикулярні. Точка М віддалена від площини альфа на вісім сантиметрів, а від лінії перетину площини на десять сантиметрів. Потрібно знайти відстань від точки М до площини бета. Робимо собі малюночок. Знов таки само у нас площини альфа і бета перпендикулярні. Можна такий самий малюнок зробити, можна е, трішки інший зробити малюнок. Так, ось у нас дві площини. Я е, їх так малюю, щоб вам е, було е, зручно розв'язувати задачу. Так, так, а тут у нас е, не видно. Тут площина альфа, тут у нас площина е, бета. Так ось, точка М віддалена від площини альфа на вісім сантиметрів, що означає, що точка М віддалена від площини альфа на вісім сантиметрів. Що це означає? І тут сказано, а від лінії перетину площин на десять сантиметрів. Ну, е, пряму перетину назвемо, наприклад, пряма М, нехай буде. Що означає, як це на малюнку позначити, де у нас точка М знаходиться?
Діти, працюємо. Тут одна задача дуже проста. Ну, Матвій, Маша.
Я думаю, что на десять сантиметров в плане от э, линии М это как сейчас.
Та ж я вас питаю, як ви це розумієте? Тому що задача взагалі дуже проста. А от е, м, треба до неї зробити малюнок. Якщо ви правильно зробите малюнок до неї, то вона сама вже розв'яжеться.
Ну, а точка М, вона по- ну, лежати на площині бета чи у просторі десь?
Е, Та ж я вас питаю, от дивіться ще раз. Точка М віддалена від площини альфа на вісім сантиметрів, а від лінії перетину площин на десять сантиметрів. Знайдіть відстань від точки М до площини бета. То де знаходиться точка М? Де ж вона знаходиться? Саша, Саша, можете писати в чат, як ви думаєте. Тому що е, якщо от, е, для е, задачі в стереометрії головне правильно зробити малюнок, от як ви його е, розумієте. Як тільки ви правильно зробили цей малюнок, то ви знаєте, як розв'язувати задачу. Вона навіть сама вирішується, ця задача, тому що тут нема що робити. От як ви розумієте, де знаходиться ця точка М? Де вона знаходиться? Може, вона знаходиться е, в площині бета, може, вона знаходиться в площині альфа, може, вона їм обом належить. Де знаходиться ця точечка М? І що означає віддалена? Юля, ти як розумієш?
Може, вона розташована якось між площинами.
Десь між площинами?
Угу.
Добре, наприклад, я отут позначила е, точечку М. І далі, що це означає, що точка М віддалена від площини альфа на вісім сантиметрів? Що це означає? І ще і е, віддалена від лінії перетину на десять сантиметрів. Що означає відстань, скажіть мені? Нічого не пам'ятаєте? Ось у нас, наприклад, якась площина, ось є е, точка, нехай це буде точка А, площина буде альфа. Що означає, що відстань від е, точки А до площини альфа там дорівнює е, десять сантиметрів? Що це означає?
Ну, треба
Провести перпендикуляр, і який буде дорівнювати десять сантиметрів.
Звичайно, треба опустити з точки А перпендикуляр, і ось він дорівнює десять сантиметрів. Так, тут сказано, е, точка М віддалена від площини альфа на вісім сантиметрів. Це є відстань від точки М до площини альфа е, вісім сантиметрів. Так що з точки М потрібно опустити на альфа?
Перпендикуляр.
Перпендикуляр.
Правильно, правильно, ми опускаємо перпендикуляр на площину альфа. Нехай тут буде точка А, М А дорівнює вісім сантиметрів і М А перпендикулярна до площини альфа. Добре. Що означає, що ем, е, м, відстань від точки М до лінії перетину десять сантиметрів.
Треба провести перпендикуляр до точки М.
Ну, значить, від точки М до
Правильно. Треба від точки М провести перпендикуляр до е, прямої М. Е, ось ми провели. Вважаємо, що це перпендикуляр, нехай тут буде Б. М Б е, у нас дорівнює десять сантиметрів. Ем, і М Б обов'язково запишіть, що вона перпендикулярна прямій М. Ем, і якщо М А перпендикулярна альфа, М Б перпендикулярна М, який ми висновок можемо зробити?
Нам треба знайти А Б тоді.
ну, те, що
Ем, ну, взагалі нам потрібно знайти відстань від точки М до е, площини бета.
Так А Б это і буде відстань від точки М до...
Це ти довести повинен, я з тобою згодна. Але ж ми повинні від точки М ось до площини бета знайти відстань, ось цю. Тут ми, наприклад, позначимо нехай точка С, нам потрібно М С знайти. Е, Так як це відстань, то М С буде перпендикулярна е, до площини бета. Е, Ти, Матвій, стверджуєш, е, що А Б і М С, е, вони, ну, по суті, однакові.
Можна?
Якщо ми знайдемо А Б, то ми будемо знати М С. Так доведи, що вони однакові.
Можна я доведу тоді?
Давай.
Ну, тоді ми проводимо А Б, яке перпендикулярно до М, і перпендикулярно
Чого? А чого воно перпендикулярно до М? З чого ти вирішив, що вона перпендикулярна? Тому що я так накреслила.
за... Зараз. Подожди, подождите, сейчас, дайте я скажу.
Жду.
За Теоремою про три перпендикуляри.
Умнічка, правильно, молодець. Звичайно, М А у нас перпендикулярна до площини альфа, А Б належить цій площині альфа, А Б належить, тобто і М А тоді буде перпендикулярна до А Б. Так як у нас М Б – це похила, і вона перпендикулярна до прямої М, то за теоремою про три перпендикуляра, правильно, проєкція А Б також буде перпендикулярна до прямої М. Правильно, молодець. Далі.
Далі, оскільки ми перевели М С як перпендикуляр до Б площини, тоді у нас є А Б перпендикулярне до площини Б, М С перпендикулярне до площини бета, і тоді це вони будуть пара- паралельні.
Так. Да. Так. Молодець, і вони між собою будуть паралельні. Так, вони паралельні між собою. Ем, скажи мені, е, М А і Б С, які між собою?
Теж паралельні.
Теж паралельні, правильно. М А перпендикулярна до площини альфа, і е, Б С належить цій площині е, бета, то М А буде паралельна е, цій площі, цій прямій е, Б С. Правильно, і висновок який, що це за фігура в нас вийшла?
Квадрат.
Ні, та чого це квадрат? Це, може, я так накреслила, що квадрат, але це ж не квадрат.
А, ну, этот, е, прямокутник.
Якщо у нас м, кути, прямокутник, так. Якщо у нас кути по дев'яносто е, градусів у чотирикутника і протилежні е, сторони ем, паралельні, і кути по дев'яносто градусів, то це прямокутник виходить. Е, добре, так чим є М Б тоді?
Діагональ.
Правильно, діагональю в прямокутнику. Правильно. Це є діагональ прямокутника. Ось я вам накреслюю це на площині вже. Ось у нас діагональ прямокутника. Е, у нас сказано, що діагональ дорівнює десять, е, М А, ось вона, це дорівнює вісім, це дорівнює десять. Так ми можемо е, знайти М С, А Б.
Можемо за теоремою Піфагора.
Звичайно, все. І ось ми розв'язали задачу. Я вам сказала, що задача далі сама розв'яжеться. Вам головне правильно зробити малюнок і правильно е, для себе довести, чи, е, чи так воно виконується, чи не так. Да? І тоді за теоремою Піфагора ми знаходимо і М С буде дорівнювати чому?
Можна відповідь сказати? шість.
шість
Шість.
А Б
сантиметрів. Правильно, шість сантиметрів. Так, які тут питання, скажіть?
Немає.
Добре, ще раз, е, щоб ем, вирішити задачу, е, взагалі будь-яку от, е, в просторову задачу, потрібно правильно зробити малюнок і довести е, перпендикулярність або паралельність, або навіть мимобіжність. І тоді задача вже сама е, розв'язується. Якщо питань нема, то на сьогодні все. Е, Ми з вами зустрічаємося ще в п'ятницю. У нас буде алгебра. Все, діти, на сьогодні все. До побачення.
До побачення.